Куй залізо, поки не згасло. Ймовірно, саме таким принципом керувалася Ubisoft, анонсуючи нову гру серії Assassin's Creed у піратських декораціях. Попередня гра серії отримала найкращі відгуки хіба що від найзатятіших фанатів. Їй бракувало певного шарму, притаманного другій частині. Та був у грі один елемент, який творцям вдалося реалізувати неперевершено. А саме морські бої. То чому б не створити гру, де цей елемент буде головним? Подумали юбіки і взялися до роботи. Assassin's Creed чотири Black Flag цілком присвячено корабельно-піратській тематиці. Для консолей ця гра вийшла ще у жовтні, але ми, як вірні прихильники П К, смиренно дочекалися її виходу для православної платформи і нарешті готові поділитися з вами враженнями від пригод у Карибському морі. Сюжет гри відійшов і від нікому не цікавої американської боротьби за право споживати гамбургери, і від асасинів взагалі, адже головний герой – простий собі пірат на ймення Едвард, який отримує характерні каптура і асасинські клинки, як бойові трофеї. Відтак і мотиви його набагато більш приземлені та зрозумілі. Золото, ром, слава й жінки. Точніше, одна конкретна панянка, яка чекає на нього у далекій Англії, і чиї батьки, м'яко кажучи, не дали свого благословення Едвардові. Що й зрозуміло, кому хочеться віддавати свою доньку за вбогого і ні на що не здатного ледаря. Отож, вперше за тривалий час зав'язка гри є дійсно цікавою. До того ж, у грі поменшало метушні довкола древньої цивілізації і кінця світу, що пішло тільки на користь. Та перейдімо до головного – ігроладу. Завдяки Black Flag ви, не встаючи зі свого зручного крісла та не виходячи зі своїх затишних домівок, зможете опинитися у шкірі грізного пірата, мандрувати далекими морями, топити ворожі кораблі й шукати заховані скарби. Піратський сеттинг чудово вписався у Assassin's Creed. Розробники не полінувалися створити у світі чимало розваг для гравців. Окрім абордажів та морських пригод, у вас буде можливість зайнятися грабуванням складів на плантаціях, полюванням на різноманітних тварин, в тому числі й на китів, пошуком скарбів у руїнах давніх ацтецьких споруд на численних островах, облаштуванням піратського острова і ще багато-багато чим. Нікуди не ділися й асасинські замовлення. Як юбіки й обіцяли, стелс у грі було покращено, і їхня нова гра набагато рідше змушує гравця вступати у бій, аніж попередня частина.
До того ж, асасинський арсенал героя збагатився такою корисною штукою, як дмухова трубка з отруйними дротиками. Ідеальна зброя для непомітного знешкодження ворогів. Любителі стелсу оцінять можливість пострілом дротика з трубки ввести ворога у стан люті. В такому стані ніп нападає на усіх довкола, виконуючи роботу замість Едварда, який у той час із схованки спостерігає за ним. В ігровому світі з'явилося безліч схованок, за допомогою яких гравець зможе непомітно вбивати ніпів, хоча деякі з них виглядають надзвичайно безглуздо. Головним смаколиком гри, як і слід було очікувати, є морські бої. Юбікам вдалося вправно поєднати реалістичну поведінку суден на воді та не надто складне керування кораблем і за допомогою цього створити видовищні морські баталії. Задоволення від гуркотіння гармат протягом бою підсилюють реалістичні ефекти погодних явищ, велетенські хвилі та смерчі, що з'являються під час шторму. Абордажі – одна з невід'ємних частин веселого піратського життя. Помітивши корабель з цінним вантажем, герой може знерухомити його за допомогою гармат, після чого взяти його на абордаж. Виглядає цей процес вельми видовищно. Однак після надцятого абордажу ця забава починає дещо набридати. Та припинити грабувати кораблі гравець не в змозі, адже без награбованих матеріалів, деревини, заліза та тканин неможливо придбати покращення для власного корабля, такі як додаткові гармати чи нові вітрила. Ще один спосіб весело згаяти час – це штурмувати фортеці. Реалізовано такі штурми теж доволі цікаво, але не дуже логічно. Спершу гравець повинен знищити захисні споруди фортеці, після чого у ній невідомо звідки з'являються десятки піратів, які починають вирізати ворожих солдатів. Гравцеві потрібно проникнути усередину, знайти серед хаосу бою офіцерів і вбити їх, після чого увірватися до кімнати коменданта і теж почастувати його свинцем. Окрім розваги, штурм фортець приносить і користь. Він відкриває нові локації на ігровій мапі та надає доступ до асасинських контрактів. А от на чому можна було зробити дещо більший акцент, так це на дослідженні островів. Хоч клаптиків землі у грі є багацько, тільки протягом однієї сюжетної місії герой опиняється покинутим на безлюдному острові. Триває ця місія якихось десять хвилин, а так би хотілося хоч на якийсь час відчути себе Робінзоном Крузо, полювати на звірів, розпалювати вогнища на березі та кидати у море пляшки з посланнями у сподіванні, що хтось таки прийде на поміч. Ну а поки Едвард шукає пригод на свою дупу, його сучасний нащадок може поблукати величезним дослідницьким центром Абстерго. Цього разу гравцеві у повній мірі демонструють розмах можливостей сучасних тамплієрів. Прикриваючись зйомками історичних фільмів, за допомогою спогадів предків вони продовжують шукати потужні артефакти древності. На щастя, від карибських пригод сучасність гравця відволікає не надто часто. Без змін у порівнянні з попередніми частинами гри залишився штучний інтелект ніпів.
У Assassin's Creed ігрові чоловічки ніколи не вирізнялися кмітливістю, а от розробникам, здавалося б, дуже не хочеться це змінювати. Вороги у Black Flag тупі до неможливості. Вони не помічають Едварда, навіть якщо той стоїть до них майже впритул, не можуть його надибати поміж негустих рядів кукурудзи і продовжують жестикулюючи розмовляти з порожнім місцем, на якому щойно стояв їхній побратим. Не кидають гравцеві інтелектуального виклику і головоломки, якими розробники традиційно розбавляють ігровий процес. Після витончених і подекуди вельми складних пазлів Assassin's Creed два, які змушували не на жарт напружувати мізки, численні міні-ігри у Black Flag виглядають нікому не потрібною дитячою забавкою. Чим ще розробники не обділили гру, то це багами. І це зрозуміло, адже створити нову частину гри за такий короткий час завдання непросте. Відтак, належним чином протестувати гру і залатати дірки розробники не встигли. Що стосується графіки, то з цим у Black Flag все гаразд. У порівнянні з П К-версією третьої частини зросла дальність промалювання високодеталізованих об'єктів. Цього разу вибагливе око гравця вже не дратуватимуть текстури та рельєф, що промальовуються під носом у героя. А от ніпи і далі з'являються нізвідки просто перед очима. Щоправда, трапляється це набагато рідше, ніж в Assassin's Creed три. Морські подорожі гравця перериваються екраном завантаження досить рідко, тільки при заході у порти. А от що виглядає кумедно, то це спосіб, у який реалізоване промальовування суші протягом морських мандрів. Клаптики землі при погляді на них через підзорну трубу буквально піднімаються з-під води. Виглядає це дещо кумедно, але щоб таке помітити, треба бути дійсно прискіпливим.
Que tengo un buen dia, senor. I am Captain Hornigold, and this is my crew. We're sailors like yourselves, but quite unalike in our purpose. For we intend to take all that you own. Yet no harm shall befall any man so long as he remains at ease. Is that clear?
No me mate, señor. Tengo familia. Se lo suplico.
Anyone speak English? English?
Little bit.
Tell your friends we're stealing your goods, and we won't hurt nobody if everyone stays as still as a sandbar. You got that?
Please to repeat.
Oh, for fuck's sake. Lock 'em in the hold and take everything that isn't nailed down.
Зазвичай огляди ігор обходяться без опису звукової складової, та в Assassin's Creed чотири з нею не все гаразд. Брязкіт мечів протягом абордажів нагадує стукіт в'язальних спиць одна об одну, йому бракує важкості. Протягом бою гра періодично забуває відтворювати звуки ударів, чим теж може дратувати. Перебуваючи у морі, пірати частенько співають своїх пісень, але жодний з них при цьому не розтуляє рота. Зате до музики жодних претензій. Аудіокомпозиції дуже схожі на ті, що ми чули у кінофільмах «Пірати Карибського моря», і це саме та музика, яку хочеться слухати у мандрах несамовито красивим та насиченим ігровим світом. Ані трохи не хочеться розповідати про мультиплеєр. Він у грі є, хоча його потрібність досі залишається під великим питанням. Окрім кількох нових ігрових режимів, мультиплеєр Black Flag від попередників відрізняється наявністю редактора, у якому можна створювати власні режими. Підводячи підсумок, треба сказати, що Black Flag – це крок у правильному напрямку для серії Assassin's Creed. Якщо її розібрати на складові, то мало не в кожній можна знайти недоліки. Та зібрані разом, вони створюють одну з найкращих пригодницьких ігор дві тисячі тринадцятого року. Тепло Карибського моря – це саме те, чого так бракує холодними осінніми вечорами. Якщо вам сподобалася попередня гра, то від Black Flag ви неодмінно отримаєте ще більше задоволення. Ну а для тих, хто ще не ставав на шлях убивці у каптурі, вона може стати чудовою провідницею у світ Креда Асасина.